В одній з притч Бруно Ферреро ми читаємо. Один хлопчик помітив, як з лялечки, з кокона, намагається вилізти метелик. Маленькій комашці було важко вилазити з тугого кокона, і тому хлопчик вирішив допомогти метеликові і розірвав кокон. Метелик звільнився від пут, але не міг розправити крильця і не міг літати, тому що саме вилаження з кокона, саме в такій формі, таким чином допомагало йому ці крильця розправити. Ця притча є дуже сумною, але повчальною, що інколи з одного боку труднощі, якими вони неприємними не здавалися, є необхідними. Без них не можна обійтися. Це з одного боку. З іншого боку, цей хлопчик мав добрі наміри. Але попри свої добрі наміри, він не хотів зробити нічого поганого, він зробив погане. Хотів добре, а зробив погане. Саме про це ми сьогодні читаємо в читаннях і спробуємо дати самі для себе відповідь, чи наша проблема в тому, що ми хочемо добре, а робимо зле, і наша проблема в тому, що ми просто не знаємо, що таке добре і як його робити, чи радше в тому, що не хочемо того ж самого доброго робити, або не до кінця знаємо. Ну, словом, не хочемо чи не знаємо, чи проблема ще глибша. Послухаймо. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мене звати отець Микола. Сьогодні ми з вами роздумаємо далі над посланням до римлян. Зараз 7 розділ з 18 по 25 вірш. Брати, я знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добро. Бажання є в мені, але щоб виконувати це добро, то ні. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені.
Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло наполягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюся Божим законом та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься у моїх членах. Я нещасна людина. Хто визволить мене від цього тіла смерті? Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Слово Боже. Богу подяка. Дорогі брати і сестри, притча, яку я щойно розповів, є дуже повчальною. Однак великою мірою вона каже з одного боку про те, що страждання чи труднощі дуже часто вони необхідні для певного формування. З іншого боку розповідає про те, що той хлопчик, хоча хотів зробити щось добре, але доброго не зробив, зробив зле, хоч хотів добре. І справді кожен з нас може себе стільки разів ловити на думці, що як могло бути так, що от я хотів зробити добре, а зробив погано. Але це не повна правда. Це правда, але вона не повна. Потрібно вміти подивитися капіночку далі. Поряд із притчею про метелика, я вам, дорогі брати і сестри, пропоную сьогодні розглянути твір Толкіна «Володар перснів». «Володар перснів», пам'ятаю, тоді, коли він виходив частинами. Пам'ятаю, як я побіг в прокат, коли цей фільм вийшов і був доступний, щоб його переглянути в прокаті. Можна було піти в таку контору, там, де платилося гроші за касету, відеокасету, бралося там на добу, і можна було собі переглянути. Так от, <laughs> пам'ятаю, стою я під тим кіоском, і, значить, так і написано на касеті: «Пластилін колець». Ще раз. Пластилін. Не властилін, ну, російською, а саме пластилін колець. Ну, тобто людина, яка займалася прокатом, вона, ну, щось чула, як чула, так і записала. І це виглядало вельми кумедно. Але, якби жарти жартами, але якщо сам твір розглядати, я дуже тішуся, що у нас на Кредо записувався цілий цикл про Володаря перснів. Адже твір насправді не тільки цікавий і глибокий, але наскрізь християнський. Він так дуже чітко показує, що сам Фродо, хоч був дуже хорошою істотою, там ми читаємо про всіх цих сотворінь, про гобітів, про людей, про ентів, про ельфів, але, друзі, це лише певна така форма, це мова казки, але за цією казкою стоїть глибина історії про те, що сам Фродо боровся з перснем, і хоч хотів зробити добре, то дуже часто підлягав його владі. І цією владою є з одного боку бажання зробити щось велике, важливе, потрібне, відчути себе важливим, з іншого боку, цей перстень його поглинав. І тут в самому персні ми бачимо дуже багато різних образів. Один з них пропоную розглянути сьогодні, що людина є підвладною гріху. Гріх людину робить нещасною. Гріх людську природу калічить, нищить. Тому хочу показати, що є дуже велика різниця, наприклад, між цим перснем і метеликом. Історія про метелика набагато простіша, вона трошки про інше, але вона розповідає про те, що хтось хоче робити добре, але робить погане, бо не розуміє чогось. Тут його проблема в нерозумінні. Головна єресь нашого часу полягає в тому, що багато людей думали, і я серед них, що головна проблема людей в тому, що ми чогось не знаємо. Ми не знаємо якоїсь інформації. Наша проблема не в відсутності інформації, наша проблема в відсутності формації. Ми недостатньо сформовані, як або той метелик, або наша душа зранена первородним гріхом, і ми чогось якби хочемо, ми навіть знаємо, що робити, як, за чим, але не робимо цього. Ніби хочемо, а насправді ні. Це бажання або поверхове, або несправжнє, або нещире, або про око людське, або окозамилювання. І, друзі, читаючи сьогоднішній текст, ось, про те, що знаю, що живе в мені, тобто в моєму тілі добро, бажання, бо є в мені, щоб виконувати це добро, то ні. Тож не роблю те добре, що хочу, але те недобре, чого не хочу, те роблю. Я дуже тішуся, коли ви так щедро пишете свої коментарі, обдумуєте їх, пишете саме ті речі, які є для вас близькими, важливими. І так коментар більше, ніж 7 слів, дуже сильно допомагає просувати відео. І одна людина пожартувала в коментарі, що <laughs> вже так крутиться на язиці, що кожен текст важливий.
Кожен текст важливий, кожен текст важливий, і це звучить ледь не на кожній проповіді. І так, друзі, <laughs> це правда. Дивіться, є теж такий жарт, що в когось питаються, чи ти знаєш якісь іноземні мови? І людина відповідає: знаю. Знаю англійську, німецьку, болгарську, литовську і казахську на рівні балончика освіжувача повітря. <laughs> Тут можемо посміятися, ну, тобто людина, відповідно, мала час, мала натхнення, не було чогось іншого почитати в цей момент, ну і от людина почитала собі балончик. Це, звісно, дуже сильно кумедить, але дивіться, ми з вами читаємо не балончик, ми з вами читаємо, ну, без перебільшення. Ну, я ще раз, я сам себе ловлю на думці, що я це кажу ледь не кожен день. Ми з вами читаємо найважливіші тексти. Не тільки для цього життя, але і для майбутнього. Більше того, це тексти для того, щоб потрапити в це майбутнє життя. Тому ми з вами розбираємо такі глибокі речі, чим є справді зраненість цим самим первородним гріхом, чому ми хочемо одного, робимо щось інше. Друзі, поділюся з вами таким своїм спостереженням. Пам'ятаю, як готувався, я, в принципі, пам'ятаю, як і готувався і до сповіді, і до першого причастя. Потім пам'ятаю, як готувався до миропомазання. Ходили на зустрічі, така сестра Бенедиктинка розповідала. Я так пам'ятаю, ну, якби вже підліток, вже якби розумію, що добре, що погано. І ловив себе весь час на думці, що от я знаю, що добре і що погане, але чому ж я не роблю того, що добре, якщо знаю? Виявляється, проблема людини не завжди в тому, що вона не знає. Хоча це теж буває часто проблема, але більша проблема в тому, що людина знає, але не робить того, що знає. Отут біда. Подивімося на цей текст пофрагментно, тому що він насправді дуже, дуже цінний. В цьому тексті ми читаємо про те, що людина, навіть якщо вона віруюча, навіть якщо вірить у Бога, практикує, не до кінця визволена з наслідків первородного гріха. Сьогодні, от зараз зачитаю фрагмент катехизму католицької церкви, який про це так чітко розповідає. Слова. «Не живе у мені, тобто в моєму тілі, добро». Ну і тут питання, що це таке, це тіло? Ну, можливо, тіло – це щось зле, тіло – це щось недобре. Зрештою, перші єресі, які були в історії церкви, полягали в тому, що є певен дуалізм, от якби все духовне добре, все тілесне погане, отож тіло, тілесність, будь-яка тілесна приємність – це все недобре, це все від сатани, це все не від Бога. Тому це потрібно бороти, з ним потрібно боротися, його потрібно принижувати, висміювати і так далі і тому подібне. Ні. Отож, це не так. <clears throat> Тіло в цьому випадку мається на увазі символ людини в стані слабкості.
зараженою або пораненою первородним гріхом чи наслідками первородного гріха. В людини є добрий намір, але вона не здатна сама своїми силами чинити добро, тому що воля ослабла. Я зачитаю з Катехизму католицької церкви цілий пункт, 405. В одному з цих розділів розповідає, тобто це більший розділ розповідає про наслідки гріха Адама для людства. Ми це з вами проробляємо вже протягом останніх кількох днів. Хоча первородний гріх є власним гріхом кожного, але в жодному з нащадків Адама немає характеру особистої вини. Це позбавлення первородної святості і праведності. Однак людська природа не є цілковито зіпсованою. Вона лише поранена у своїх природних силах, піддана незнанню, стражданню та владі смерті, схильна до гріха. Така схильність до зла називається похіттю. Хрещення, даючи життя Христової благодаті, змиває первородний гріх і повертає людину до Бога. Але наслідки ослабленої і схильної до зла природи залишаються в людині і закликають її до духовної боротьби. Далі там розділи про ту ж саму духовну боротьбу. Але сьогодні звертаємо увагу тільки на ось ці слова. Нахил до гріха залишається навіть після хрещення. Здавалося би, якби все відремонтовано, все очищено, первородний гріх знищено в людині, але, на жаль, залишаються наслідки. Отже, навіть викуплена людина досвідчує цю боротьбу, її природа зранена, але благодать поступово зцілює. Далі читаємо. Закон у моїх членах воює із законом мого розуму. Це опис духовної боротьби, яку кожен християнин переживає після хрещення. В святого Августина ми читаємо про певен конфлікт між розумом, що просвічується благодаттю і прагне Бога, і зраненою волею, схильною до самолюбства. Я повторю, в людині борються між собою розум, тобто з одного боку людина знає, ось це добре, його треба робити, і зранена воля. Людина хотіла би зробити щось, але не робить. Воля поранена.
Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? В одній з пісень, яка була свого часу дуже популярна, напевно, і по парафіях далі, співається «Нещаслива я, нещаслива я, бідна я людина і грішна я». Напевно, ви теж це знали, то от часом впала книжка, на жаль. Часом ця пісня співається, і там розповідається саме ось про це, це саме ці рядки, ці слова. Отож, цей вигук – це крик людства без Христа. Святий Павло показує межі людської моралі. Жодна сила закону чи зусилля волі не можуть знищити гріх докорінно. Тобто залишається якийсь вірус, якась папілома, чи як би ми це не назвали, гріха. Отож, ми пригадуємо, що лише Христос через хрест і Воскресіння визволяє людину від панування гріха, даючи духа, який робить її здатною до любові. Ми з вами читаємо про те, що реалістично визнаємо, що людина грішна і слабка. І тут, дорогі друзі, я би хотів, щоб сьогодні вам залишився цей образ, ну, не падаючої книжки, образ метелика, який не полетів через хлопчика, який хотів добре, але зробив зле, і образ персня з Володаря перснів, який є глибшим символом, який показує, що проблема не в тому, що він зробив зле, бо не знав, чим є добре, це хлопчик з метеликом, а образ персня, який показує, що людина слабка, хоче добре, але робить зле. Чому? Бо слабка. І тепер, дорогі друзі, головна єресь нашого з вами часу, в якому ми з вами зараз живемо, це те, що людина добра. Люди добрі. Ну, ми так і кажемо один до одного. Людина добра чи люди добрі. Пам'ятаєте, як Ісус на цей вислів звернувся під час суду? Чому називаєш мене добрим? Лише Господь Бог є добрий. Цікаво, в цей момент він сперечається з тим, від кого залежить його життя, смерть, ну або смерть в тяжких жахливих муках, по факту. Чому називаєш мене добрим? І дивіться, єресь нашого часу, вона є саме такою, що люди, людина, людство повірило, що ми є добрі.
А ми не є добрі. Ми злі. Ісус каже, чому ви, навіть злими бувши, даєте добрі дари вашим дітям? То хіба ваш Отець Небесний, який вас любить, не дасть вам доброго? Пам'ятаєте? Ще раз, єресь нашого часу, вона дуже чітко полягає на тому, що людина, людство, багато суспільств повірили, що людина добра. Ні, ми, на жаль, зранені первородним гріхом, ми слабкі. Ми і багато речей не розуміємо, в цьому є дуже велика проблема, а навіть якщо розуміємо, то не хочемо це робити. Нашу волю з одного боку більше тягне до того, що є зле, з одного боку гріх, з іншого боку слабкість, з іншого боку вільна і непримушена воля, коли людина грішить на всю катушку, ні на що не звертає уваги, а хай там вже нічого страшного, потім посповідаюся. Ну, це і є наслідки того самого. Тож, дорогі друзі, коли ми з вами дивимося, як ця єресь заходить не тільки в суспільство, в світ, але також і в церкву, ми дивимося на велетенську проблему, яка є, я думаю, що зачепить наше покоління навіть в Україні. Не треба їхати за кордон. Так само багато людей думають, ну а з чого мені сповідатися? З чого мені сповідатися? Ну от я ж не зробив там чогось такого страшного, поганого. Ну, не знаю, що там роблять якісь там погані люди, не знаю. Погані люди завжди під боком знайдуться для виправдання. Це будуть сусіди, це будуть московити, це будуть там, не знаю, ще якісь інші люди погані, реальні, вигадані в історії чи в теперішньому. Неважливо, завжди буде хтось злий. А я добрий. Мені цього не треба. Ну, з чого мені сповідатися, з чого мені виправлятися? Ні, дорогі друзі. Це і є основна єресь нашого часу. Якщо людина відкидає свою слабкість, каже, ні, то я ж то добрий. Ну, якщо прийде до вас якась пара, умовно кажучи, будь-яка, чоловік, дружина, і скажуть про те, що ми сперечаємося між собою. Якщо один на одного буде казати, що це він повністю поганий, це через нього там у нас проблеми в шлюбі, він буде казати в свою чергу, що це вона погана, це через неї у нас проблеми в шлюбі. Значить, ці люди ніколи не домовляться. Ці люди зможуть домовитися за однієї єдиної ймовірності, коли скаже, так, я визнаю, що це, це і це я роблю погане. І друга людина в свою чергу теж скаже, моя провина, моя провина, моя дуже велика провина, от в цьому, в цьому і в цьому. І коли люди чесно визнають щось перед собою, то можуть виправитися. Так само і ми перед Богом. Якщо ми кажемо, Боже, я весь такий білий і пухнастий, <laughs> не маю жодних проблем, жодних гріхів, жодних зауважень до мене бути не може, я весь такий ідеальний, ну то Господь Бог не достукається до нас. Ні цим читанням, ні образом з метелика, ні з образом з володаря перснів, ну, чи образом книжки, яка падає. Ви думаєте, я хотів, щоб вона впала?
От, приклад, який вийшов на проповідь. Нарочно не придумаєш, не хочу кидати книжку. По-перше, важлива, по-друге, дорога. Ці читання нас схиляють до смирення. От чого нам завжди бракує, то це смирення. Розуміння, що навіть після того, як ми навернемося, покаємося, ніколи про себе не можна це сказати в минулому часі. Тому що для кожного християнина навернення є постійним процесом. Весь час потрібно помічати, визнавати, виправляти власні особисті помилки. А хочеться не власні, хочеться чужі. От тут і біда. Святого Йоанна Павла II читаємо текст. Людина залишається таємницею слабкості і величі. Вона не може зрозуміти себе без Христа. Ці слова часто повторювалися, писалися на плакатах. Святий Павло в цьому тексті не описує безнадію, щоб ми опускали руки, махали, казали, все, більше нічого не зробиш, а показує реальність, такою, якою вона є, безжально, без прикриття, без якогось тушу макіяжу. Він показує боротьбу між новою і старою людиною. Ми здатні бажати добра. Завдяки природному закону, совісті, те, що нам Господь Бог дає, але здійснити його можемо лише завдяки благодаті Христа. Тому віра, яку ми маємо, це не лише те, що ми визнаємо. Я знаю, що Бог є. Можна я? Можна. О, все. Я знаю, що Він є. Все. Я знаю, або не знаю, або вірю, або не вірю, все, от Він є. Ні, питання не в цьому. Справжня віра – це коли я постійно навертаюся, змінююся, відкидаю гріх. Звісно, що його силою, але я знаходжуся в цьому стані покаяння і виправлення. І це і є діяння Святого Духа в людині. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами розібрали приклад хлопчика з метеликом. Хлопчик зробив біду метеликові, бо не знав. Персня з володаря перснів, який є символом пораненості людини, тіла, душі, історії, первородним гріхом. Ми з вами, кожен з нас сьогодні повинен для себе дати відповідь.
Я роблю зле, бо не знаю, як той хлопчик з метеликом, чи занадто слабкий, так само, як історія з перснем. Отож, метелик проти персня. Я виправдовуюсь тим, що я просто не знав, чи я виправдовуюсь, ну не виправдовуюсь, а розумію, що відбувається, тому що розумію, що моя душа слабка і поранена первородним гріхом, тому прошу, що, Господи, я слабкий, поможи мені. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Всім дуже-дуже дякую за поширення цього відео і писання ваших коментарів. Як хтось має можливість, бажання, натхнення, і є така можливість, то запрошую до того, щоб підписатися на наш YouTube канал. По-перше, підписатися, щоб його дивитися. Інколи люди питаються, що от як подивитися те чи інше відео. Підписатися на канал, тоді, в принципі, або будуть сповіщення приходити, або на каналі буде активність з'являтися, і тоді буде видно, це одне. Далі можна теж, якщо є така можливість, підписатися на те, щоб стати добродієм цього каналу. А для нас це критично важливо, тому що кожен місяць потрібно назбирати певну суму для того, щоб вся наша редакція могла працювати. І мушу вам сказати, що це таке завдання дуже з великою зірочкою. Тому дякую кожному, малих донейтів не буває, дякую вам за вашу підтримку. З Богом! Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку.
Credo in unum Deum.